Сейчас, я их ищу,
Паша, де наклейка стрес? Ищи наклейку стрес. Дай Боже всім, то є кріодежанейро. Привіт.
О, у нас футболки. Однакові.
В натурі. Здорово, Богдан. Так, а ну, огляд на підкухні. Мені Паша розказував, що це. Да, в натурі це пластик. Ну прикол, мені подобається столик раз і столик два, більше нічого.
Ребят, я очень давно не делал флееры, сейчас хочу, знаешь, что сделать, брат? Ну, последняя попытка, давай.
Що?
На мужика я постелил только что. Мат один, хоть их там куча. Давай, чтобы сделать контента навалить. Я его убираю.
Добре.
И знаешь, что делаю? Ну, я один раз в жизни его ставил.
Єбать! Отак от над головою. Ні, стой, стой!
Не, брат, я в таком не катаюсь.
Так, хто катається без шолома?
Тому.
Наслідки плюс-мінус такі. Во, да, за що я казав? Да.
Да.
Давай.
Да уедет, уедет сейчас, 2 секунды.
Давай!
Научился, теперь понял.
Так, пам'яті мало, треба швидко вкластися, розказати за сам піздець в скейт-парку. Пішли на ту диру, почнемо з неї.
Брат, полетели. Брат, ну это пиздец. Вы просто посмотрите. Из-за того, что я приехал, я опытный райдер, который катаюсь уже там 6 лет около. И во многих скейт-парках Украины практически во всех побывал. Ну такое, ну практически нигде ты не видишь такое. Так я, смотри, спустя 6 лет понимаю, что может быть дырочка, еще что-то, то, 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 то. Я вот так начинаю кататься. И по привычке просто встаю сегодня вот так с утра сюда и чуть не падаю. Я по привычке. Представь, как детям, ребятам, они просто слететь сюда могут.
Ще ми з Германом, ти Герман, да?
Да.
Намагалися відламати ось цю пластикову пластину, до нас підійшов добрий вічливий дядька, ось цей от сидить в формі.
Ну давай сейчас.
І що нам він сказав? Не ламайте скейт-парк, а що ламати?
Да, что вы делаете? Просто... И мы не знаем, как его сломать даже.
В чому прикол, що ось це все, ось це все, ось ці всі білі фігури, вони покриті пластиком, і пластик, до речі, вже неякісний. Він починає відходити, тут починаються робити стики. Максимально неякісно зроблений скейт-парк, хоча в Кривому Розі є компанія, яка робить більше скейт-парків. Ось це був їхній скейт-парк, поставлений ними.
Да. Ну, брат, тут точнее то, что их не финансирует просто, типа, никто. Ни мэр, ни государство, никто, типа. Эти скейт-парки как делаются? Его когда чинили, его год чинили. Что тут чинить?
А хто ремонтували?
Его сделали, слушай, его сделали там, ну, тут работы 3 дня, понял, 4, если взяться, и именно плотно работать, делать все. Тут уже все готово, они ничего не меняли, тут все гнилое. Это просто отмыв бабок. Я не удивлюсь, если где-то сказано там, что, ну, пару лямчиков каких-то в этот скейт-парк убухали, а по факту что тут, пару сотен? И то, если есть.
Там жопа, там жопа, тут жопа. Там, де ківстики, воно все прогнивше.
Не, просто каждый шуруп, понял, их тут и не было. Вот в чем прикол. В чем проблема каждый шуруп прикрутить? Их и не было тут. Когда мы только сюда заехали, когда его только открыли, их и не было. Как это возможно? Они слепые, они видят этого, видят. Мне кажется, знаешь, что надо сделать? Вадимка, убери байк! Последним кадром наш разговор надо, знаешь, хорошим заключительным флеером добить.
Окей. Вижив.
Я стабильно мужик.
Вижив. Відправили мене на рентген. Ходжу як доходяга. Ти що шариш, що тут?
Я не вижу здесь переломов, если честно.
Що по зв'язкам?
А связки тут же не видно, только костную структуру видно.
Йоп. Да, вибув з катання на 2 неділі, сказав навантаження сильно не давати. Спортом не займатися 2 неділі. Но думаю, що 2 неділі ділиться на два, на одну. А так взагалі будемо дивитися по відчуттям, може і більше затягнеться. Що робить?
Може, ми йому зараз зробимо компрес. А я коли собі там підвертав ноги або забивав, мені колись робили операцію на нозі, я порвав мишцю ікроножну.
Йой.
Да, і мені лікар прописав такий компрес, там ампула диклофенаку, столова ложка димексиду і 4 столові ложки води. І перед сном Перед сном робите такий компресик там на місце, де болить, і не більше ніж 5 хвилин заматуєте його там в кульок, в полотенце, щоб тепло було, і там під одіяло якесь, під ковдру.
Угу.
Потім знімаєте, мажете якоюсь мазюкою, там фастумгель чи щось таке, яке знімає біль в суглобах та набряк. І на слідуючий день ви як новенький. І якщо, ну, в мене вдома нема димексиду, але зараз ми щось придумаємо, може зробимо компрес і, напевно, Бодя завтра навіть буде пригати в воду. Але я в воду пригати не буду, бо мені тільки зняли шви.
Зняли шви.
<laughs> Так, на голові.
Так що я приїхав за самим головним попригати в воду. І просто за пару годин до цього, за 10 годин до цього взяти, розвалитися з тупого стабільного трюку, максимально по конченому по-дурному. Я вже відчував, що в мене немає сил, в мене техніка йде якось не так, думаю, та ні, все, нафіг надо. Мене просто вже починає не в ту площину кидати. Техніка 540, щоб просто крутитися вгору, а я як дурак починав в бок крутитися. І з того мене як трохи віп закручувалась, ноги заплутались і впав на ногу. Теж треба було доволі вчасно зупинитися. Никогда не сдавайтесь, если тяжело, пох сдавайтесь. Другий день у Кривому Розі, мої калічні пригоди продовжуються. Сьогодні виглядає отак. Фіксатор, а й було боляче. Фіксатор і під низу ще еластичний бінт, і помазав якоюсь мазю, і нога, наче як в холоді, ментолом жорстка ідея.
Я Боде дал мазь для ноги. Ночью пошел пить на кухню. Ой, этот не спит, блядь, лежит и яйца чухает. Короче, мазь ментолова, блядь.
Мазь ментолова, в мене яйця почали пекти.
Он, короче, блядь, намазал себе ногу и потом почухал яйца. И у него начали пекти яйца. Я захожу, и лежит вот так вот, чешется, как собака во дворе. <laughs> Я думаю, яйца себе чешет. Я говорю, что случилось? Говорит, мазь ментоловая, я яйца себе почесал, говорит, они теперь пекут, блядь.
Клуб 540 умри молодим прибув.
Здрасте.
Здорово, брат.
Здорово.
Привет. Привет.
Потому что
Наклейку стресс. Бегом.
Сейчас, сейчас, давай найдем.
Бегом.
А я тут положу где-то ее. Что тебе надо? Наклейку стресса хочется. Надо Ирбасу оставить. Я хочу на контесте следующем наклеить ему на байк стресс наклейку.
Отак.
Ось на тебе.
Бендерівський. Йоу.
Так, не бандеровский, это, блядь, Вова Тряси.
Ай, ай, тихо, тихо, нога схватила.
Да. А, да.
Самопал.
Це скільки?
Что говорить, больше 12.
Да, це десь 13. А ну, у мене така перевірка завжди є.
Ух ты ж нихуя себе.
Достатньо. Нормально, да? Это Димончик с пацанами сварили сами этот руль. По-моему, Мельник его сварил.
Ну, виглядає доволі добротно. Де наклейка стрес?
Сейчас, я их ищу, что-то.
Паша, де наклейка стрес? Ищи наклейку стрес.
True райдеры, блядь, будем спать в тачке или где-то на газоне.
Ща. В натурі?
Ну, понял, ну не всем домики, там, понял, очень много людей, все домики уже давно выкупили, еще за пару недель до этого сегодняшнего дня.
Показуй, де сьогодні ми будемо спати.
Пацаны, дом люксовый, эксклюзивный. У нас есть специальные выдвижные ступеньки, по которым мы поднимаемся. Здесь у нас находится наш гардероб. То есть мы тут оставляем наши вещи, то есть все, что надо.
Баба Клава.
Да, вот у нас будет такой вот мальчик-зайчик, тут наши спальные вещи.
Мальчик-зайчик.
А здесь спальная комната, здесь мы разложимся. Вот, если что, в этом доме открывается крыша полностью. Открывается.
Да, это еще и кабриолет.
Угу. Тут можно кататься на велике, тут можно танцевать. Вот. То есть тут есть...
Ай, блядь, в ногу віддало! А я дурний. А!
Пацаны, что-то пятера в этом году не у всех задается. Вадя голову разбил. Бодик, этот, давай лапу, братан.
Ногу потягнув.
Да, это олдовый Максим.
Отака Одіссея в мене була, але сіра, а Animal Cash, чувак, це прям древнє-древніше.
Ну, когда мне Димон подогнал.
Прям одна така із рідкісних.
Короче, мне когда Димон подогнал, я на ней катался. Потом поставил себе обратно Demolition Momentum.
Ну, ось це кайф, це прям утюжок-утюжок. А! У мене така була, дві штуки. На одній я нос зламав, і другу в Харкові я її відкусив з віпа.
Но она в хорошем состоянии, только видишь, чуть-чуть этот.
Ебать нахуй.
Но это Димона седуха, она ему нужна.
Ну, це таке отак от в колекцію ставить і ніколи не чіпать. А, ну прям а. Зачекай, це те, що в Україні робилося?
Да.
Да, то, що нема оцієї гравіровки. Ну, прикольно. Оці зірки зроблені краще.
Она же не запатентованная, поэтому, типа, я не...
Ну, кайф, кайф.
Я на ней 3 или 4 года откатался. И видишь, какая она целая до сих пор.
Круто, значить, матеріал нормальний.
Еще я на ней катался потом.
И легкая. Все, ястреба наклеил.
Тоже. Не знал. О!
Да!
Да, о.
Все, в кармашек или скушать.
Остальное оставим Ербасу и Антонику.
Все, тотальна зрада, я забираю.
Прямо сюда.
Погомони вот этого невменяемого.
На перегони, давай! Вздернули, вздернули! Мене завжди, знаєш, що приколо? Ось це руда пилюка, руда рудюча. Так, зараз ми їдемо куди? До яструба на дачу, забирай кіка. Да. А ну, зніми, як я шкандибаю, це просто угар. О, ну, от це виглядає насправді серйозно. Типу, ось цей не також і серйозно, а ось цей да.
Ебать, серйозно, ти б, сука, бачив, як ми його заносили, блядь, це пиздец.
Бой, почерпывать.
А ну, стоять, Вадим, дай руку.
Ну, давай, братан.
Фазан! Все прикольно, але на відео виглядало трохи по-іншому. Ну теж тут треба взяти, все нормально, один раз зайнятися. За цим всім похажувати і буде чітко. Ну, ось цей масштаб, да, дивую, доволі непогано зроблено, збудовано. Тільки я би зробив трохи, знаєш, отак от ріжче. Ну, якщо вам норм, то це ваш дьорт, що я тут буду командувати.
Да. То там вот заросший квотер стоит, кстати.
Знаєш, що я згадую? Ти отут тут маленький, відео, тобі дарують байк, ти сидиш, плачеш. Ти ще Паша такий малий-малий був, у нього навіть будка була не така здорова.
А сейчас, блядь, огромный нахуй.
Гей. І два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10.
О, да, вот так вот. Ага.
Все. Далі алфавіт не знаю.
На дальше распадется, если ее
Так, трохи вгору. Все, прийшли, ідеально.
Давай, хоп.
Давай, давай, давай! Своих не оставляем. Только не ебите меня, блядь. Сука, геи нахуй. А что говорят, что я гей?
Хто гей?
Кто гей?
Паша Спейсер гей.
BMX прямо в річку навалили.
От по Шурику розкажу, що зараз буде, чи в пісні все і так понятно, це і так зрозуміло.
Да шо, ну выехали вот покататься на BMX на турбазе, в пирс попрыгать.
Що ти так ляпнувся? Ау!
Їде, розганяйся, Паша Спейсер! Санек!
На велосипеде?
Попробовать на велосипеде?
Нет! Илья!
Молчать.
Нет!
Максим, давай!
А ні, це не Максим.
А це не Максим, це йде...
Илья!
Ілля їде!
Ми щось не розуміємо, що це було, хлопче, алло, бля.
Що это я так не умею?
Чувак, він самокат? У мене питання. Ти мені казав, що ти ніколи не катався на велосипеді, але отак ти сходу сів на BMX і зробив бекфліп.
На велосипеді катався, а на BMX ні.
Пояснюй. Мені тут сказали, що ти катався до цього на самокаті.
На самокаті та на скейті.
Та на скейт, да?
5 років.
Супер. А до цього колись робив бекфліп там на самокаті чи на скейті?
Тільки дроп. Тільки дроп.
Тільки дроп робив.
Так.
Тобто, ну, це твій перший бекфліп.
Так.
Тобто ти його там ніколи не робив ні на батутах, ніде.
Ні. Ні, не робив.
Плавають зайці чи не плавають?
Ви готові? Поїхали!
А ви уявляєте, зайчики ще вміють сальто назад?
Гниса, пнигай, тут не гнибоко. Гниса пнигнув, два нема. Охуєнна гнибина.
Ну що? Сомбреро!
Ще Андрей.
Мать моя! Мать моя!
Мікрофончик отдаємо.
Окей. Окей.
Нормально було?
Very good. Гарно було?
Motherfucking shit. Motherfucking beat.
Давай, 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 давай! Воу!
Так, за техніку пояснили, не знаю, що вийде.
Чому так мало оплесків? Це було вау! Аплодисменти! Воу! Ой-ой-ой!
Йоу!
Пенсионер едет!
Легендарний кадр. Сьогодні ми ночуємо в спринтері, в машині, у трьох. Єгор, Паша Спейсер, гей. Ну і звісно я. У нас два спальника, і Паша з кимось по-любому буде обніматися.
Ну, це буду я.
Як завжди, я проїбав поїзд. Ну, напевно, ні, зараз ми добіжимо, я як каліч бігу, але встигнемо. Давай, давай, татка. Вообще пох. Ай, нога, блядь. О, ідеалка, чувак.
Моё, моё, моё.